Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити Фунгаловий ліс. Це досить нелегкий рівень. Будемо пробувати його проходити. Я пропоную тут зразу
Dodge this!
вибудувати луків. Тут
Want some?
типу тест.
Get some! Fully loaded!
Луки у нас будуть чим швидше, щоб викачати просто одразу. Другий скіл рейнджерів лісних. Чудово, персонаж у нас викачується.
Judge me by my size, do you?
Ми почекаємо, поки вся нечисть збереться тут. І просто ось так зробимо. Потрібно чим швидше викачати Теслу. Так, робимо ось так. Зараз кинемо заморозку. Якщо не знадобиться. Так, знадобиться. Тут кидаємо просто метеорити. Чудово, зараз потрібно чим пошвидше буде вкачати Теслу. Зараз другий скіл, другий скіл. Але перше Теслу.
Чудово. Тесла є. Треба зараз качаємо splash урон. Треба 187 золота для цього. Чудово. Ще трішки. Є. Splash урон є. Скинемося ось так. Чудово. Просто зараз і викачуємо максимальний splash урон. А зараз пішли гриби,
Judge me by my size, do you?
яких нам треба буде затримувати другим ось цим скілом. Нам треба перше на нього назбирати. Чудово. Чудово. Кидаємо заморозку. Ну, декілька пройшли, але я думаю, що це докупимо просто пару сердець.
Judge me by my size, do you?
Ось так.
Keep on rushing.
Качаємо тепер цей скіл. Стараємося, щоб вони більше не проходили тут. Так, зараз одна паучиха. Чудово. У нас тут тепер цей скіл на затримування. Ось так. По двом паучихам можна скинутись.
Charge! Freedom! For honor and glory!
Сюди кидаємо підкріплення.
Добре є. Супер. Все одно чомусь не вдається затримати більшу частину військ. Але це вже нюанси. Що докупимо трошки сердець. Ось так. Викачувати тут ось так війська і ось так.
For the king!
Ось так просто вкачуємо. Ось так.
Have at thee!
Так, треба буде прикупити тут трішки заморозок, щоб прикупив пару сердець. Так, зараз робимо ось так. Тому що реально з ними ці моменти складні.
Keep on rushing.
Прокачуємо Теслу на наступний. Треба з цього боку вже буде качати також солдат. Сюди.
Потрібен. Знову ці лучники. Ось так. І треба тепер скіл на 300. І ще би якихось солдат, які би затримували просто трішки цих грибів.
Have at thee!
Добре. 300 потрібно, 300. Супер. Також не забуваємо про канал Shadow Play. Дуже цікавий україномовний контент. Дуже знімаю зараз цікаві відео. Так, ось так. Чудово. Ось таким чином у нас далі підуть гриби. Ось приблизно кіноміг сюди, щоб вони змогли затримувати. Думаю, що можна, щоб отримати трошки золота, тут підстрільнути чуть-чуть. Ну, тут треба зараз буде цих чи з лісом цих чуваків прокачати. Так, чудово. Просто чисто по грибам скинемося.
Keep on rushing.
Просто по ним накидаємо.
Let there be light.
Чудово. Так, зараз качуємо тут, щоб їх затримувати максимально. Чудово.
Dodge this! Archers ready! Locked and loaded.
Так, тепер зараз будемо качати інстакіли. Чудово. 20% шансу. Скидаємося метеоритами. Чудово. Пришвидшуємо наступну хвилю. Тут, думаю, вже можна буде їм вкачати.
One shot, one kill. Back on a rush. <laughs>
Добре. Хедшот. Так. Чудово. Винесли одного.
One shot, one kill.
Качаємо ось так. Викачуємо цих хлопців. Можливо, ще потрібно буде викачати все-таки отруєні стріли.
Просто ось так викачуємо. Качуємо ось цих чуваків. Супер, просто їх затримуємо. Просто викачуємо ось цих хлопців. Ще б бажано би викачати, звичайно, шрапнелі. Ось так. Поки що супер. Треба більше сплеш урону все-таки. Треба шрапнелі. Шрапнелі пішли. Супер. Поки що чудово справляємося. Чудово, гіганти повимирали. Тепер задача викачати побільше. Так, зараз пішли гриби. Тому потрібно викачати солдат і хіл також. Просто їм викачати солдат і викачати хіл. Поки можливо це зробити. Супер. Війська тут позатримували. Шрапнелі. Треба вкачати ще отруєні стріли. Так, тут виходить їх затримувати поки що. Супер, отруєні стріли викачали. Ну, рівень взагалі нелегкий, я б сказав навіть.
Реально, реально складний. Реально складний, але за рахунок ось певних причин у нас виходить все-таки його пройти. Тут викачав би ще з цього боку. Ось так. Просто зразу треба вкачати зараз шрапнелі. Чудово, пауків на центральній лінії, в принципі, знищили. По боковим лише залишилось. Тут будуть мінус шрапнелі. Чудово. Шрапнелі прокачали з цього боку. Супер. Добре є. Так, зараз ніби справляємося, але тут потрібно закинути побільше метеоритів, щоб все-таки не точно загинули. Персонажа кидаємо на цей фланг і, в принципі, щоб отримати ще більше золота.
Might and magic. I put a spell on you.
Просто прокачаємось так, щоб чисто викачувати. Так, ось так. Будемо пробувати затримувати максимально.
By the light of the moon, the world is changed. By the light of the moon, the world is changed.
Заморозку кидаємо. Чудово. Ось так.
Супер. Зараз пару ще цих доходить. Ну, мусили використати тут додаткові. Це я ледь-ледь пройшов, але три зірочки на цьому рівні зарахуються. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.